Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Усім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво запрошую в новий влог, в нове мотиваційне відео. Розпочинаю свій день з трав'яного чаю. Сьогодні не хочеться кави. І по традиції покажу вам вже, що нового нав'язала для Барбі Бутік. Якщо ви ще не знайомі з нашим магазинчиком, то обов'язково вам залишаю посилання знизу. Переходьте, ви обов'язково знайдете класні наряди для ваших ляльок. Зв'язала ось такий светрик. Це сьогодні все віддаю на обнову. На замовлення ось такий кардиганчик кольоровий, дуже класний. Це вже я його повторюю, мабуть, третій раз. Такі класні шишечки. Ось такий невеличкий жакетик, прям в ідеалі бачу його з широкими кльошами, з розрізами на бедрах. Думаю, Ліза щось придумає і пошиє дуже класне і модне. І останній такий кардиганчик з капюшончиком. Чудові ниточки. Ці ниточки, до речі, мої найулюбленіші. Вони дуже класні в роботі, мені дуже подобаються. Такий він молочний з рожевою та м'ятною полосочкою. Ще кілька класних новеньких образів. Заходьте в наш магазинчик. Посилання на сторіночку в Інстаграм, на вайбер-групу я залишаю вам в описі під цим відео. Якщо ви полюбляєте ляльок Барбі, якщо ляльками Барбі та іншими схожими лялечками граються ваші дітки, то ви обов'язково в нашому магазинчику знайдете дуже багато класних модних образів для ваших красунь. Мабуть, ми почнемо сьогодні з вашого найулюбленішого. Починаємо з розхламлення, і перед тим, як ми почнемо, я ще хочу вам такі класні штуки показати. В Аврорі купили з Кирилом іграшки, 88 гривень коштує упаковочка. Екзотичні тварини і птахи. Це такі антистреси. Ось це така пташечка. Вона така класна, тянеться ось отак. Сквіші вони називаються, по-моєму.
А ще вона неймовірно смачно пахне. Манго. Ще в нас є такий дельфінчик, але, ну, вибачте, жовтий дельфінчик – це таке щось, якась сосиска. І ось ще класний такий папушка, у нього такі довжелезні крила і дуже класний колір. Ну, оцей жовтий мені найбільше сподобався, просто класна штука. Ми їх купили три відразу, потім ще пішли в Аврору, але чомусь в Аврорі більше не було таких іграшок, дуже класні. Якщо десь побачите, то просто купіть одну упаковочку, щоб просто його ось так пом'яти і просто понюхати. Дуже класно. Я люблю АТБ, люблю Аврору. Починаємо з розхламлення. Ось тут речі наклала. У-ху-ху. Так, це в мене буде барахло. Ще хочу показати, що з кухні прибираю. Викину ось таку баночку. І, мабуть, помию і комусь віддам ось такий чайничок. Ну, я вже купила новий чайничок красивий, то це мені вже ні до чого. Я вже, мабуть, в якомусь відео казала, що я загубила ще коли жила в квартирі з батьками ось цю верхню кришечку. Звичайно, можна використовувати цей чайничок як якусь лієчку, поливати квіточки або що. Але ні. Якщо знадобиться лієчка, то я краще її куплю. Так, будемо віддавати ось таку піжамку. Колись зубна фея Кирилу подарувала її, коли в нього випадали зубки. Хочу віддати свій купальник. Купувала його в магазині Кроп. У мене є кілька нових купальників. Це я одягала на заміну якимось іншим, коли ті були там, може, в пранні, але хочу його також віддати. Сюди ж підуть ось такі джинсові шорти. З ними все добре, окрім довжини. Я вже не в тому віці, щоб носити, ну, настільки короткі шорти. А в джинсових речах вдома я, до речі, не ходжу. Знаю, що багато дівчаток люблять в джинсах ходити вдома, але я найбільше люблю спортивні штанці. Зараз я встану і покажу вам, які у мене найулюбленіші. Ось такі. Вони з магазину Goldie. Колись дуже їх так вдало купила, і вони просто невбиваємі, вони дуже легко перуться, не покриваються катишками, дуже крутющі. Також хочу віддати ось такий гольфик. З ним також все добре, але він з якогось штучного матеріалу, поліестер, він дуже електризується і мені незручно в ньому ходити. Та й взагалі гольфики я не ношу, тому що я щодня роблю собі макіяж, і в мене тональна основа на обличчі. І коли я гольфик знімаю, то ось ця шия вже все жовте і брудне.
Також будемо віддавати ось таку майку. Це чоловіча. Вона мала на мого чоловіка, вона лежить, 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 лежить. Кажу, будеш носити, не буду, вона мала. Що потрібно зробити? Правильно, розхламити. Шапка. Будеш носити цю шапку? Так, мені її подарували. Лежить, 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 лежить. Будеш носити цю шапку? Ну це ж подарунок. Говорю, ну ти ж його не носиш? Віддавай. Кабель від телефону, зарядка також не працює, викидаємо. Два пенала. Один ще, не знаю, мабуть, йому 100 років з часів Оріфлейма, колись була якась така серія морська. Це була і косметичка, потім це стало пеналом. Мама моя вшивала його, вже скільки маніпуляцій провели ми з цією сумочкою. Кирил сказав, викинь її нарешті, мама. Ні, викидувати ми не будемо. І цей пенальчик, і ось цей пенальчик ми також виберемо і віддамо. Кирил сказав, що хоче новий пенальчик, тому ми підемо або в АТБ, або в Аврору і купимо йому якийсь новий пенальчик. Чаєчок. Так, і дві книжечки. Ну, одна це в нас зошит «Я досліджую світ», списаний за перший семестр, а друга швидко читаночка за перший клас, ми її вже прочитали, також просто її віддамо, викидати не буду. Так, а тут ще є обкладинка на ось цей зошит. Хочу сьогодні зайнятися такими дрібними справами домашніми. Почну я з фломастерів, з олівчиків, переберу малесенькі, зовсім такі повикидаю олівчики. Фломастери зараз всі розпишу на листочку, подивлюся, які пишуть, які ні, а то купували вже декілька наборів поспіль, але нічого не передивлялися, нічого не розхламляли. Я прям вже не можу дивитися на цей контейнер для творчості, тому зараз я займуся саме цією справою, а потім я буду мити свої пензлики для макіяжу.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Ось це викидаю. Кирюшка сказав, що йому не потрібна ось ця коробочка від фломастерів.
I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Також йому не подобаються ось ці олівці.
Even though I offer all of the solutions.
Ми їх покладемо в пенальчик і просто віддамо.
I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Ви просили показати щіточки, які я використовую для фарбування волосся. Ось вони. Останній раз робила це сама, дуже гарно і швидко. Звичайний гребінець і щіточка з резиновим накінечником. Він набагато зручніший, ніж зі щетиною. Купувала його в Польщі в магазині Росман, але думаю, що можна знайти і в нас такий пензлик.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Покажу ближче, що зв'язала. Ось така кофтиночка і така. Це навіть не кофтиночка, а шубка. Дуже красива. На вулиці свистить такий вітер.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
У, як гарно. Мені січе в обличчя. Просто неймовірно, мені дуже подобається сьогоднішній день. Клас. На цій такій казковій ноті буду завершувати це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.